Отже, безперервні шви. Безперервні шви. Для накладання безперервного шва так само використовую голкотримач. Гілара в даному випадку. Так? Голку хірургічну. Безперервні шви не накладають на зовнішні покриви. Чому? Тому що вони менш надійні, ніж переривчасті. Ось я буду зараз накладати, якщо один стібочок розійдеться, весь шов зійде, е, розкриється, розумієте? Таким чином, безперервні шви накладають на... Вони, як правило, є заглибні. Вони є заглибні. Ми накладаємо їх на м'язи черевної стінки, на білу лінію, що називається, так? Тобто в глибині. І ці шви залишаються на все життя, якщо нитка синтетична або шовкова, або вони розсмоктуються, якщо використовуємо такий матеріал. Беру голкотримач, беру голку хірургічну. Голкотримач тримаю таким чином. Цей особливість цього голкотримача не за кільця, ось так. Пальчик вказівний повинен бути тут. Нитку. Для того, щоб краще було видно, яким чином нитка проходить в тканинах. Так, нитку візьмемо велику. Так, десь сорок сантиметрів. Це безперервний шов. Я однією ниткою, я однією ниткою зашию всю рану. Так. Пінцет в ліву руку. Тепер дивіться. Рана. В верхівці рани. Накладаю перший стібок. Прошив. Проштовхую пальцем шию, пальцем цим фактично штовхаю. Це достатньо важко, я ще раз повторюю. Безперервні, як правило, не так, як переривчасті важко, тому що тканини вже м'які, м'якші, скажімо так, ніж шкіра. Так. Ось ниточка. Ще раз показую. Дивіться. Сюди, між ними, між цими двома ниточками. Розуміли? З одного боку ліва, з боку лівої е, нитки довгої. Один раз, другий раз, дві петлі зробив. Захопив, перетягнув. Це я зав'язав уже, так? Тепер на цей бік одну петлю. Захопив і зав'язав. Ось таким чином. Так. Цей вузол повинен бути абсолютно надійний. Якщо цей стібок зніметься, розійдеться весь шов. Так. Пальцем притиснув, обвів, зробив. Далі. Ступаю залежно від того, яку тканину шию. Дивіться, відступив нижче, проштовхнув, роблю прокол. Укол викол на одному рівні. Так. І на однаковій віддалі треба намагатися. Від країв рани.
Помічник ниточку цю буде зараз підтримати мені в більш-менш натягнутому стані. Не особливо тільки тягніть, бо тканина така, що вона досить легко вже розривається. Так, нижче відступив, прошив, нижче відступив, укол викол. Протягуємо. І ви зразу перехоплюєте. Перехоплюєте ниточку. Так. Нижче відступив, прошив. Тканина вже м'яка зовсім, шкіра. І таким чином, бачите, якщо трошки потягну нитку, я прорізаю. Так, ось як тут прорізав. Перехоплюйте. Не будемо сильно натягувати. Хоча шов повинен бути завжди затягнутий. Інакше він може розійтися. Проколов, трошки нижче відступив, укол, викол. Тримайте. Трошки нижче відступив, укол, викол. І шов називається кушнірський. Кушнірами називають людей, які працюють з чим? Шкірою, правильно. Вироби з шкіри. Так. Укол. Як правило, на кожному курсі є свій кушнір. У вас нема. Є?
Людочка.
Так, да, значить є. Так. Тримайте. Підтягуйте. Помічник повинен підтягувати. Якщо ви не будете підтягувати, а я буду накладати шви, то я потім просто-напросто не зможу, розумієте, зараз зашити. Так. Є. Ще трошки. Дошиємо цю рану до кінця. Шов називається кушнірський. Укол.
Викол. Укол викол на одному рівні голки, розумієте? І кожен раз опускаюсь дещо нижче. Все, я зашив рану. Тепер подивіться. Для того, щоб мені зав'язати, закінчити шов, я роблю таким чином. Подивіться. Нитку складаю ніби вдвоє. Відстань від рани до голочки і від рани на цей бік. Розуміли? Так. В такому положенні я і шию. Це вже, як правило, навіть за межами рани робиться. На тканині, яка не була роз'єднана. Тоді це надійніше. Так. Протягнув, перехопив, протягнув. Є. Знімаю. А далі ось так. Я так само можу зашити, е, зав'язати, розумієте? Або зав'язую, відповідно, ось таким чином цю петлю, потягуючи петлю, я відповідно ще й стягую цей шов. Так, зав'яжу або за допомогою, або за допомогою голкотримача. Один раз, другий раз. Так. І на цей бік. Все, зав'язав. Зрозуміли? Ось подивіться, я закінчив. Так, цей вузол повинен бути абсолютно надійний. І цей вузол повинен бути абсолютно надійний. Якщо він розійдеться, то зніметься весь шов. Розумієте? В такому разі ви повинні намагатися виконувати якомога правильніше. Отже, шов називається кушнірський. Кушнірський. Зрозуміли? Тепер дивіться. Він не знімається. Ці шви безперервні не знімаються. Ці шви безперервні не знімаються. Давайте хай буде накладене. Я зроблю ще один розріз. О, тут шкіра порвана не зовсім добре. Ниточку з голочкою швиденько. Наступний. Це ми наклали з вами кушнірський. Нитка довга. Врізайте. Так. Пальцем притиснув, обвів, заклав верхівки рани. Накладаю перший стібок.
Так, дивіться, ще раз. Голкотримач тримаю між цими нитками. З лівого боку довга нитку, справа коротка. Так навіть простіше в'язати вузли, ніж пальцями, розумієте? Дивіться. Один раз, другий раз. А вузол виходить хірургічний. Нитку перевів на цей бік. І сюди. Перехопив, зав'язав. Все. Так, накладаю наступний безперервний шов. Так. Подивіться. Такий самий, як кушнірський, просто модифікація кушнірського. Трошки нижче відступив, прошив, прошив, пінцет. Так. Протягнув. Сюди петельку зробив, провів. Голочку. Бачили, як я зробив? Так. Тримайте. Зараз наступний раз ще краще подивитися. Шов називається обвивний. Це варіант кушнірського шва. Подивіться. Трошки нижче відступив, проколов. Ви сильно потягнули, бачите, тут настільки тканина м'яка, що воно вже... Так, дивіться. Протягую голочку, ниточку. І цю голку, бачите, в петлю, під петлю попереднього стібка. Розумієте? Дивіться. Голочку, ось бачите, петлю. Пропускаю голочку сюди. Так. Ниточка. Тягнути не можна, бо воно дуже рве тканини. Так. Ось. Бачите, яким чином? Підтримайте легенько, не сильно. Шов називається обвивний. Шов називається обвивний. Так, і ще один стібок буквально накладу. Так, прошив. Прошив. Запам'ятали особливість обвивного шва? Так. Протягую, а тепер я голочку пропускаю сюди. Зрозуміли? Так. І утворюється додаткова нитка, яка ніби надає структури кращої цьому шву. Ось так, тримайте. Стягнули його, тримайте ниточку. Я закінчу. Цей шов. Шов обвивний. Варіант фактично кушнірського шва. Ниточку складу вдвоє. Для того, щоб закінчити, мені треба нитку скласти вдвоє. Так, трошки.
Ниточку складу вдвоє і тепер протягую. Накладаю стібок, подивіться. Так закінчують всі безперервні шви, як в попередньому випадку я вам показував кушнірський. Протягнув, протягнув. Так. І. Так. Все. Ось вам я закінчив обвивний. І ще раз. У зв'язку з тим, що нитка була складена вдвоє, бачите, в мене з одного боку вийшла петля, а з другого боку кінець ниточки. Так. Один раз, другий раз. Захопив. На цей бік перетягнув. Нитка не оброблена, тому вона не така еластична, що називається, вона суха. Тепер поміняв місцями. Все. Шов обвивний, шов кушнірський. Давайте перевернемо. Зроблю ще один розріз. Так, основні безперервні шви. Ниточку мені, швиденько. Так, обрізайте. Дивіться, який шов. Так, накладаю стібок. Як правило, їх завжди накладаємо за межами рани, там, де тканина не була розрізана. Протягнув, проштовхнув, сюди. Так. Тепер далі. Ще раз показую. Між нитками кладу голкотримач або затискач. Два рази перехопив на цей бік. І тут один раз. І на цей бік. Зрозуміли? Поміняв місцями один бік, другий бік. Так, накладаю шов. Подивіться, який шов. Безперервний шов. На м'язи накладається. Великим тваринам, як правило. Так, відступив нижче. Укол. Проштовхую голочку на цей бік. Як звичайний, як завжди, кушнірський або обвивний. Якщо роблю обвивний, я зараз би зробив би сюди голочку петлю. Розуміли? Отак. Ниточку на цей бік. Так. Далі. Добре. Тепер подивіться, як я роблю. Шов називається матрасний. Як ніби петлеподібний, тільки безперервний. Ви бачили петлеподібний вузловий, е, переривчастий, а це петлеподібний безперервний. Прошив. Так, і на сюди, на цей бік. Прошив.
Так. Наступний стібок, подивіться. Заберіть волос. Так. Відступив трошки нижче. Прошив. На цей бік. Прошив. Так, є. Прошив. Трошки нижче. Назад повернувся і прошиваю. Шов називається матрасний. Розуміли? Безперервний матрасний шов. Ось таким чином. Все. І закінчую його. Бачите, як ніби петлеподібні, окремі. І разом зроблені з окремих петлеподібних. І закінчую. Складаю ниточку ще раз двоє. Останній стібок. Прошив. Прошив. Так. Протягнув. Підтягую. За цю петлю тягнучи, я підтягую весь. Шов. Так. Один раз, другий раз. Захопив. Зав'язав. Попускається, тому що нитка суха. Ось таким чином. Зрозуміли? Тут кінчики залишаю маленькі, оскільки шов в тканині. Це, це матрасний безперервний шов. Це кушнірський безперервний шов. Давайте я ще раз зав'яжу тут ниточку. Для того, щоб він був повністю вже. Я її розв'язав був. Один раз і ще раз, дивіться. Один раз, другий раз. Кінчик захопив, зав'язав. На цей бік один раз. Зав'язав. Все. Так. І обвивний. Найменший, найкоротший ми зробили. Таким чином, основні безперервні шви. Обвивний, кушнірський, найбільш вживаний, і матрасний. Зрозуміли? Все.